З першого дня повномасштабного вторгнення Юрій Хохлов активно допомагав фронту. Ще кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбук закликав долучитись до збору медикаментів військовим. Усім, хто знав Юрія, важко повірити в те, що сталося. Попрощатися з Юрієм Хохловим і провести його в останню путь прийшли рідні, близькі, колеги та друзі. Усі згадують про нього як про добру та чуйну людину.
Він хотів всіх обігріти. Тільки почалася війна, він став перший, хто почав допомагати нашим військовим.
Друзі кажуть, Юрій з тих людей, яких небагато. Це той, кому можна було зателефонувати в будь-яку годину доби і попросити про допомогу. Він ніколи не відмовляв, робив усе, що в його силах.
Юра – це була людина, яка пропустила через себе біль і проблему кожного. Мабуть, це і є, і була, і є його проблемою. Тому що у нього боліло за усіх. Він хотів допомогти усім. Але його на усіх не хватило. Тому ми будемо всі його пам'ятати як дуже доброю людиною, яка нікому ні в чому не відмовила, допомогла всім, кому змогла допомогти.
Юрій займався не лише волонтерською, а й журналістською діяльністю. Очолював кінний театр. Він хотів якомога більше зробити для розвитку рідного міста. Найбільше бажання Юрія було, як і кожного українця нині, якнайшвидша наша перемога. Але дочекатися її йому не судилося.
Він мріяв, щоб не було війни. І він мріяв, щоб всім у цьому мирі було дуже гарно. Він був позитивним, веселим, нікому ніколи ні в чому не відмовляв. Він завжди надихав нас на життя, завжди всіх підштовхував єднатися, допомагати, щоб всі були разом. Він був як сонечко, біля якого всі збиралися.
Юра для меня был очень близким другом. Мы очень близко и с семьями общались, и всем. Он всегда был, он был человек-праздник, всегда душа компании. От него пахло всегда жизнью, новыми идеями. Он был, ну, всегда любой праздник, всегда был Юра, массовик-затейник. Вот даже, у меня даже слов нема. Как только сообщили, я до сих пор не верю.
Нагадаємо, 5 січня правоохоронці зареєстрували факт самогубства. Тривають слідчі дії. Телеканал МТМ висловлює співчуття рідним та близьким Юрія Хохлова.